Добрий вечір, Одещина! Вітаю працівників органів місцевого самоврядування із професійним святом. Сьогодні ми демонструємо нашу здатність об'єднуватись, щоб захистити Україну, берегти її та надалі робити громади Одещини успішними і самодостатніми. Дякую всім працівникам місцевого самоврядування області. Бажаю вам мирного неба, упевненості у власних силах та наполегливості в реалізації всіх планів задля процвітання нашого регіону. Наразі у ДТЕК та Укренерго з'явилась можливість перепідключити схему живлення, щоб вже цієї ночі забезпечити електроенергію всіх споживачів міста Одеса та Одеського району для того, щоб прогріти місто впродовж доби без відключень. На сьогодні було вирішено питання водопостачання та водовідведення практично усіх громад Одеського району. Тихої всім ночі, все буде Україна!